Всім привіт! Приїхали на риболовлю з човна. На тому місці, де були минулого разу. Будемо пробувати ловити. Взяв з собою.
Тут тільки що окунь.
Був окунь тільки що?
Та, бо смикав як окунь, але я не засікла.
Ага. Взяв з собою Skyline 3,14 грам. Катушка Shimano Ultegra C4 C3000. Шнурок 0,6. 5 грам на офсеті і ларва 2 дюйма.
Я другий раз тебе не беру, бо розлякую.
Жара знову 30 градусів, вітру нема.
Туди я кидаю.
Перший закид. Ну, дружина вже робила пару закидів, казала, що мало покльовку окуня. Зараз подивимося. Зараз я його доловлю.
Я тобі не ловлю.
Штиль повний, бляха.
Чекаємо 7-ї години.
Чекаємо вечора на кабани. О, була покльовка, але щось маленьке.
О,
У мене було тут близько.
У мене теж перший раз було посередині від місця закиду до човна.
Угу, посередині, та? Бо минулий раз там все попід траву клювало.
Та. Туди не кидай, я тебе перекину.
Попався перший.
І попався перший. Совпадіння?
Чекай, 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 чекай. Такий тараночний. Чи може і трошки більше, як тараночний. Такий. Будемо брати? Каже дружина брати. Значить, беремо, будемо смажити.
О, бля.
Зійшло.
Та, так і знов в тому самому місці. Але це вже був класно.
Угу.
То вже
Пробуй.
бляха муха.
Є, друзі, якась рибка, щось не було покльовок взагалі. Що тут у нас окунь? Такий непоганий.
Угу.
Окунець.
Ну, класно.
Класно.
Ну.
Переходити на меншу приманку.
Такий окунішка. Взяв на віброхвостик. 2 дюйма. Ультрафіолет. Ось такий красень. Змінили точку, бо там не було покльовок взагалі.
Було тільки банан.
О, була покльовка, блін, я шапку поправляв, поки падало на падінні.
Ну, поправляти тут на людях шапку. Що ти смієшся?
То не треба поправляти на людях шапки? Чи як ти казала?
Так. Але для відео було.
То для відео.
Коментар показано. Що далі? Тому?
Та от тако прямо.
Так?
Угу.
Ну ясно, тільки я перекрутилась на інший бік.
Приманку. Під самим човном сіла риба. Зробив паузу. Окунь малий. Малий гамнюк. Як ж ти то закусив? Камера була виключена, дружина тільки що зловила на віброхвіст. Мала покльовку, хвіст відкусило. Я кажу, поміняй на таку саму, бо без хвоста не буде. Каже, та я раз кину. Кинула і ще клюнув такий
Окунішка.
окунішка.
То мій перший буде щасливий, випустимо.
Тут твій перший, то випустити?
Та, а покажи що мені.
Файний такий.
Угу.
Тараночний.
Іди всім розкажи, що тут всіх відпускають.
На рівномірку, та?
Ні, на джиг.
А, ну ти джигувала, але просто в товщі води.
Та.
Ну, зараз я так попробую. Ну, бачиш, мені теж взяв.
Я зрозуміла, що воно вроді би більше зверху ходить. Після того, як дві щучки сюди прийшла. Чи ти про моїх щучок не розказала, які в нас приходили?
То треба бачити. Теж вимотувала і вже. А за нею щука йшла за приманкою. 2 чи 3 рази. Три.
Два.
Два.
Одну я бачила, а другу.
О, блін! Прикинь, чіпило і відпало. Ну хоче рівномірку в товщі води.
Угу.
Так джигуєш в товщі води і
Ключик підібрано. Ключик підібрано.
ключик підібрано, каже дружина, що підібрала проводку. Але от тільки що теж було. Знов на ту приманку, дивіться,
То моя щаслива приманка.
який окунь просто в шахту завалив знов ту приманку без хвоста. На, поправиш?
Так, кажу. Такий самий.
Випускати? Та випускай, там собі пару більших на зажарку візьмемо.
Ну, та.
А то випускаємо. То він теж в товщі води джигувала?
Він. Та, поверху навіть можна сказати.
То може то вертушку поставити? Зараз ще попробую вертушку.
Я Петрівна на концерті відкрила своє лице.
Угу. Та?
Угу. Вона в Івано-Франківську.
І хто тут така?
Така біла блондинка. В окулярах точно очі не показувала.
Є. Spining догори. Все. Давай, піднімай, піднімай.
Блін.
Та нічого ти.
Але був вже більшенький, бачив.
Та, був більший, та.
Ну, хоч побачила, подивилася, який то вже легше.
Ну.
Коротше, я тільки думала поміняти приманку, <laughs> я не буду її ще міняти.
Ну, ще не мені лови без хвоста. Так, поставив копію на Sexy Impact.
Бачив більшенький.
Щось ніби дружина знайшла в тому місці рибу. Зараз будемо пробувати.
Вже вечірня рибалка почалась.
Та, то вже почалася вечірня рибалка. Ну, вечірній кльов.
Вечірній кльов.
Ми спеціально приїхали скоріше, щоб
Обережно, що там. Я там якусь траву волочу.
розкластися. Що-що?
Обережно, що вже якусь там траву волочу, бо дуже тяжко йде.
А на яку проводку ти ловиш?
Та типу джиг.
По дну чи в товщі води?
Трошки нижче, не по дну, а
Між дном і між серединою?
та.
То ще треба так вміти.
А ні, просто та закрутилася. Або мені її хтось закрутив.
О, блін, було той. Був тичок. Та і теж тут недалеко, вже тут ближче. Так, каже дружина, що в неї покльовує весь час майже. Ставить такий, як в неї, тільки в неї без хвоста. Будемо перевіряти, чи то дійсно так. Зараз ми перевіримо. Чи є.
Треба вміти ловити.
А, ще треба вміти ловити, вже починається. Треба вміти ловити, каже.
Що буде?
Зараз подивимося. Чи то трава, чи то покльовки, чи то треба вміти ловити.
Ти вмієш ловити?
Чи я вмію ловити. Ну, поки що щось беруть сумніви.
Уроки пройшли даром.
Сумніви поки що беруть. Ні, то була трава.
О, бля.
Що?
Та щось так. Власне, це не може бути зацеп так класно потягнуло, як щупачок.
Ну то. А може і риба?
Тим більше. Я спеціально туди кидала, бо там бачила розводи ходили.
Ну, треба бачити ту рибу. Найбільша риба та, що втікла. Мала таке око. Ух, бляха! Ото був удар, блін, чуть не віддай спінінг.
А ти.
Точно працює та приманка, блін. Ну то вже не було похоже на окуня, то більш таки на щучу.
Ні. То щучка на ту ходила мені.
Бо
Так.
така сильна і м'яка, знаєш. Бо окунь.
Та, що просто так тягне, не дригає, не вібрує, а так тягне сильно.
Та. Окунь більш так.
Вібрація.
Ні, ну більший окунь він так тик, такий чіткий тик має більше, ніж то щука м'якший. Зараз подивимося, чи є порізи, то силікон новий.
Ну, хвоста не відкусило, на жаль. Та, щука. Щука, я вже бачу поріз.
Кажи.
Та я по покльовці чув.
Кицька.
Бачиш?
Угу.
Приманка нова.
А ну ще де? Ще десь є?
Нема, тільки в тому місці.
А ну що там? Ото, а то на хребті.
То ні, на хребті то таки він має виїмки для двійника.
Бачиш?
Ні, тільки отут. Файно вдарила. Ну, не скажу, що там була велика, але покльовка була файна.
Ага.
Є під самим тим, та? І зійшло. Що то було?
Окуніжка.
Коніжка?
Так.
Я хіба побачив біле щось таке фінтіку. Тут глибше, тут.
Курва. Вібрують удари, бо зараз то тобі так здається, що інші удари.
Та. Там той спінінг тобі би краще віддавало. Ну, той мій, чи там той, що ми думали, що ми на нього дивились.
Ну, сьогодні мені бракує довжини капець.
То я казав, ти щось кажеш, та ні, тут типу не той, то ти думаєш, як хочеш.
Ну, реально мені минулого разу цілком тої довжини вистачало вообще. А зараз я чую, капець як не вистачає.
Ну, я от ті маю, скажу, 2,50, 2,34, то я коротко не хочу. Навіть, о є, навіть з човна на ту фіолетову медузу малу. Ну, не малички, але є, розловив приманку.
Всі невеличкі. Що то він все з'їв?
Що-що?
Що то він все з'їв? Ну, голодний.
От як він тут заковтнув. Малий розбійник.
А, ти на то.
Та, там медузу.
Ну, то, блін, зменшив приманку, зразу менше.
Та я попробувати, та ні, то.
А в мене взагалі. О, вже на сонці я бачу, що машина масло.
Та, воно таке, воно більш зелене, ніж коричневе. Менша приманка, менший окунь. Треба буде ставити щось більше. І того сторона глибша, тут 5 грам довше падає. Ми рибу відпускали, взяли того більшого і того. Думали, що ще буде взяти на зажарку, але неохота жарити. <laughs> Я випускаю.
Живий. Живий. Який гарний. Погладжу його. Ще нам клюнуть зато. Так, останній закид. Вже не клює, прилетіли комарі. Треба помалу збиратися. Щучку так і не зловили сьогодні. Хіба бачили, як дві щучки плили за приманкою, але так і не клюнули. Трошки малих окунів, одного більшого. І щось були дві покльовки, але зійшли теж такі більші окуня. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. До зустрічі на каналі. Па-па-па-па.